Вона вже готова господарювати. Чорна водяна змія відбирає владне стерно у свого попередника дракона. Офіційно місцями вони поміняються, як вірити східному календарю, лише 10 лютого. Усе ж астрологи радять не гаяти часу та вже задобряти талісмана 2013-го. Він хоч і не примхливий, але з характером. У цьому переконалися ВІККА Новини, побувавши у справжньому зміїному царстві.
Вони ділять не тільки владу в році, а й одне житло. З одного боку в тераріумі господарі 2012-го – зоопаркові дракони. Поруч поки спочивають їхні наступниці. У зміїному царстві панує повне різнобарв'я. Яскраво-зелені, стримано-коричневі та сіруваті, до всього ще й із найрізноманітнішими візерунками.
Вы кто такие? Я вас не звал.
Так, повзунки не терплять незваних гостей на їхній території. Зате не перебирають харчами. Зараз наїдаються на тиждень, а то й на два. Ось цей чотириметровий пітон узагалі кілька місяців може поститься. Тому задобряють талісманів 2013-го тут градусами. Усередині плюс 24, а в оселях найбільших теплолюбів усі 45.
Зараз ось вони по кінчику хвостика можна побачити, що вони нервують, але зазвичай вони спокійні. Кожна тварина, наприклад, в тому числі ці змії, якщо з ними кожного дня контактувати, більше уваги їм приділяти, вони досить швидко звикають до людських рук і потім себе якби ведуть не агресивно.
Найперше відчула, що наступний рік належить їм, ось ця холоднокровна. Вона поповнила зміїне царство аж 72 малятами. Так стала рекордсменкою серед усіх гадюк шумливих.
Не виноватая я!
Она нас, конечно, порадовала <laughs> в этом плане, если так можно сказать, в кавычках, потому что, конечно, такое большое количество потомства надо еще умудриться, скажем, куда-то его пораспихивать, поотдавать, попередавать, попродавать, поменять. То есть это, конечно, очень сложная задача.
Ще мала, а вже з характером. Такі тут всі, кажуть доглядачі. Серед повзунок, як і серед людей, теж бувають холерики, сангвініки, флегматики та навіть меланхоліки. Тож найбільший змійлюб Черкас упевнений, 2013-й буде роком особливим.
Я думаю, что он, наверное, принесет нам очень много сюрпризов, наверное, как приятных, так и неприятных. Больше сказывается все-таки по характеру змеи, потому что змея тоже бывает непредсказуемая, даже очень спокойная змея.
Со мной не соскучишься.
Вікторія Курченко, Роман Буша, ВІККА Новини.